Зараз знаходжуся в Київській міській прокуратурі. 27 місяця 23-го року відкрили прийоми громадян.
Ну да, звичайно, я понял, що клієнтам список справи.
Ви бачите, яка нагла прокуратура корупційна. Вдовиченко Марія, корупціонерка, злочинниця, яка не виходить на прийоми.
А завтра підпис не став на
Сьогодні Кравець повинен приймати громадян, який не виходить на прийоми.
Я ж не знаю, я основное я не
Оце прокуратура сама корупційна, злочинна. Я вважаю, що потрібно всіх звільнити, цих прокурорів, злочинців. Ось один із прокурорів пішов. Ми зараз чекаємо наряд поліції 102 і зараз будемо фіксувати і будемо звертатися до Офісу Генеральної прокуратури, до Костіна, і хай розбирається.
Набираю, а зв'язок
Вдовиченко хоче бути керівником. Я вважаю, що неї потрібно відправити в рашку туди, рашистку.